Не бійся, просто рухайся до своєї мрії. Просто встань і іди. Але все не так просто. Коли ми чуємо таке, це не завжди допомагає. Я не знаю, як вам, але мені, ну так, так собі, не дуже. <laughs> Просто йди. <laughs> Насправді, тут словами не дуже сильно допоможеш. Тому що коли ми дуже сильно відчуваємо, що ми хочемо жити життям своєї мрії, це означає, що наше життя, воно, мабуть, може не дуже сильно відповідає цьому, а може і дуже сильно не відповідає. І саме тому ми хочемо все змінити. Але є деякі речі, які важко змінити так кардинально. Просто вийти зі своєї комфортної зони, побіжати кудись, а де відпочивати? Де, де ми будемо відновлюватись, відновлювати свої сили, ментальні, фізичні. Це, це ми маємо продумати також. Тому що мій духовний вчитель, він каже, що не заходьте занадто далеко від своєї комфортної зони, щоб ви могли в ній відпочивати. І для мене це вистроїлось в такий цікавий, таку цікаву картину. Тобто, наприклад, тут моя мрія, а я зараз тут. Але я не можу ось так просто потрапити сюди. Може, хтось і може, а в мене не вийшло. Вибачте. І для того, щоб мені бути тут, мені треба свою зону комфорту переміщувати. Плавно, може повільно, може для когось занадто повільно, може швидше, ніж середній, середня швидкість. Я не знаю, як виміряти цю швидкість. Але ідея в тому, що нам треба у цьому процесі відновлюватись. Тому що якщо ми думаємо, що нам це не треба, ми сподіваємось, що в нас не буде невдач. А вони можуть бути. Ми думаємо, що в нас може не бути помилок. Все, я вирішив, в нас такий ентузіазм. Все, я йду сюди. Там, через рік я буду тут. І я пам'ятаю себе в такому стані, я все просто зруйнувала, пішла сюди, але ентузіазму не вистачило дойти. Вистачило ентузіазму десь до, до цих пір, але не до цих. І коли я опинилась тут, я зрозуміла, що я, я не можу відпочити. В мене немає можливості, в мене немає, можливо, цієї комфортної зони, щоб відпочити, бо я не вчилася цьому. Я думала, що мені треба зробити ривок, дойти до якоїсь точки, і там я вже буду весь час відпочивати. Але ви бачили колись таке? Чи ви бачили колись саме таку ситуацію? Я ніколи не бачила.
Ніколи. Ось саме таку не бачила. Бачила, коли люди чогось досягали, а потім йшли далі, ще вище, вище і дійшли до своєї мрії. Так. Але щоб так просто швидко, без якихось помилок, фейлів, без страхів, дуже, дуже сумнівно, що таке навіть можливо. Тому підхід, коли ми готуємось до а, марафону, але не до спринту, це більш життєвий варіант, це більш практично а, з боку нашої психіки, нашого здоров'я також, тому що ніхто з нас не міг передбачити, що буде війна. І війна, вона дуже сильно зупиняє може розвиток. Ми жили, жили, в нас були якісь мрії, ми робили для цього щось, а потім щось вривається в твоє життя, і просто ти розумієш, що всі твої плани, вони порушились. І ми не можемо завжди це передбачити. І ми не можемо завжди не робити помилок, щоб у нас був такий плавний підйом. І коли щось таке стається, ми починаємо начебто заново вибудовувати своє життя. Спочатку навіть не вибудовувати, спочатку навіть намагатись вижити у цій атмосфері. Але в когось з часом можуть з'являтися думки, що може я не можу зараз зробити так, як я хотів, той проєкт, що я хотів, ту ідею, чи створити сім'ю. Я не можу зараз. Але принаймні шукати можливості, хоча б маленькі, для того, щоб все ж таки рухатись у напрямку своєї мрії. Бо біль, вона нас дуже сильно сковує і зупиняє. Вона тяготіє нас, вона тягне, тягне нас до нашої комфортної зони, до нашої зони виживання, до нашої хоч якоїсь, хоч якоїсь, навіть якщо вона погана, але стабільності. І це також нормально. Але тут питання, якого життя ми хочемо. До речі, напишіть у коментарях про, можливо, про свої мрії. Якщо ви можете їх відкрити, буде дуже цікаво прочитати. Я можу поділитись своїми, якщо вам хочеться. І ми можемо поділитись трошки, подумати про те, чого ми насправді хочемо. І може в цьому процесі нас, ми знайдемо такі, принаймні маленькі, а може хтось і великі можливості йти все ж таки до нашої мрії, а може хтось вже і дійде до неї. Може у вас залишилось дуже-дуже трошки, щоб вже бути на тому місці, де ви мріяли, і далі розвиватись.
в тому напрямку, в якому ви вирішите. Тому що коли ми доходимо до нашої мрії, дуже часто нам треба нова мрія, щоб рухатись, щоб жити, і це трансформується протягом життя, і це також нормально. Якщо це відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк і поділіться своїми враженнями щодо цього відео, може, у вас є якісь питання. Сподіваюсь, скоро ще побачимось. Пока!